Для популяризаціі військової справи потрібні всі способи. Новостворений підрозділ Національної гвардії України влаштував тактичні заняття для телевізійних ведучих, артистів та інфлюенсерів. Дивізіон артрозвідки організував спеціальні навчання, на яких побували і ведучі програм «Факти» ICTV та «Вікна СТБ». Як ми на полігоні відпрацьовували військові навички зі стрільби та такмеду далі.
Максимально ми повинні робити це одноманітно.
Досвідчений снайпер з Національної гвардії проводить інструктаж. Ведучі фактів і вікон ловлять кожне слово.
Зрозуміло?
Ну, то зрозуміло, тільки я не розумію, там цифр не видно.
Ці тактичні навчання дивізіон артрозвідки новоствореної артилерійської бригади вирішив провести саме для телеведучих, блогерів та інфлюенсерів.
Петя, ти в п'ятерку цілишся, да?
Ще у вас тут п'ять магазинів, тут десять.
І всі, всі, всі десять за, за цей?
Так, всі десять забивати.
Наші ведучі Оксана Гуцай, Тетяна Висоцька, Андрій Ковальський, Юлія Сеник, Петро Дем'янчук за довгим столом отримують останні настанови перед стрільбою.
Коли ви зробили постріл, не прибирайте голову від щеки. Дихання, постріл. Зрозуміло?
Обравши свої мішені, починають стріляти. Командир дивізіону артрозвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії, Герой України Віталій Литвин пояснює головну ідею таких навчань.
Мобілізація – це дуже складна річ. Нам треба вмотивовані в першу чергу громадяни, які будуть доєднуватися, а через ваших глядачів, через читачів наших інфлюенсерів, які будуть популяризувати військову справу серед своїх користувачів, і, можливо, хтось доєднається, хтось пройде тактичну медицину, тому що це дуже важливо.
Окрім основ снайпінгу, обов'язкове тренування із тактичної медицини. Юлії Сеник найкраще вдалася стрільба із пістолета.
Я була на тактичній медицині, вчилися надавати першу домедичну допомогу, а тут саме ми вже ознайомилися із бронетехнікою, із зброєю, навчились стріляти.
Також обов'язкове ознайомлення із роботою розвідників та дронарів.
Отак і працюємо.
Особливу увагу на тренуванні приділяють володінню різними видами стрілецької зброї. Досвідчені інструктори ретельно підганяють екіпірування.
Якщо щось там волосинку потягну, вибачте, будь ласка.
Нічого, боже, то таке дрібниці.
тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Шикарний вид.
<laughs> Та, москаля убила. В голову чотири ось. По серцю тут ось бачите. І ще ми і в пах поцілили. Так що Гарна зброя українська.
Такий короткий звіт по результатам стрільби із пістолета від Тетяни Висоцької.
Класно, мені дуже сподобалось. Мені здається, що це дуже важливо зараз прокачувати такі навички. Ми не знаємо, що буде завтра.
Магазин. Показуємо мені. Е, так, зброю в напрямку мішені. Так, два рази. Раз, другий. Бросаємо. Спуск на запобіжник. Все, зброя розряджена.
Такі заняття дуже складні, але вкрай необхідно пройти усім, впевнений Андрій Ковальський.
Це дуже складно, але я впевнений, що треба кожному відчути, розуміти, як працює автоматична зброя, як працює зброя, як нею користуватися.
Про свій новий досвід тактичних навчань усі ведучі розповіли у своїх соціальних мережах.
Це такі гумористичні штучки.
Молодці. Дякую.
Так, і шеврон бригади.
Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.